Політичний терор не залякає українців. У Чернівцях небайдужі зібралися біля пам'ятника Шевченку, аби вшанувати пам'ять трагічно загиблої відомої української мовознавиці, політичної діячки Ірини Фаріон. Захід зібрав численних громадських активістів та небайдужих громадян, які прийшли віддати шану її визначному внеску в збереження мовної спадщини України та нагадати про важливість продовження її боротьби за національну ідентичність. Деталі розкаже моя колега.
Її вбили за українську мову, за українську ідею. Вона була зручною мішенню для терористів. Мовознавиця, націоналістка та народна депутатка сьомого скликання. Висловлювання Ірини Фаріон викликали бурхливі обговорення, а нерідко й обурення серед українців. Подекуди Фаріон навіть закидали, що її позиція та нетерпимість щодо російськомовних українців не працює на об'єднання нації. До Фаріон можна ставитися по-різному. Втім, нам досі бракує громадян, які настільки твердо стояли би на захисті українськості. Ірину Фаріон вбили 19 липня 2024 року у Львові. Це сталося прямо біля її будинку. Невідомий вистрелив у голову. Медики боролися за життя діячки, проте травми були несумісні з життям і її серце зупинилося. Сьогодні за ініціативи обласного об'єднання Всеукраїнського товариства «Просвіта» біля пам'ятнику Тарасу Шевченку, щоб вшанувати пам'ять видатної української громадської діячки, зібралися громадські активісти, науковці та небайдужі городяни.
Саме у цей час, у цей день, коли відбувається у Львові чин похорону видатної мовознавиці української Ірини Дмитрівни Фаріон. Вона заслужила на всенародну любов, яка і сколихнула весь культурний світ саме цим вбивством такої видатної діячки. І віримо, що це не смерть, а це саме відродження, це воскресіння українського духу, української такої віри, надії, любові і в основному в величі своїй волі, свободи.
Ірина Фаріон була справжнім борцем за українську мову та культуру. Її енергія, рішучість і невтомна праця залишили глибокий слід у нашій історії, зауважує Іван Дерда.
Видатної мовознавиці української. Це надзвичайно вагомо і дуже знаково, адже Ірина Фаріон своїм життям від дня народження і до сьогодення вказала шлях до боротьби. Вона вказала на те, що може зробити одна людина, коли вона в команді своєю совістю, своєю честю, з відкритим ставленням до І любов'ю до свого народу, адже вона працювала для свого народу і задля народу, а народ має велику довгу пам'ять, народ не забуде її.
Її діяльність значною мірою сприяла популяризації української мови в різних сферах життя, а також активізації громадського суспільства у боротьбі за мовні права, підкреслює проректорка Чернівецького національного університету Тамара Марусик.
Сьогодення. Без історії не буде сьогодення. Тобто те, що говорила Ірина Фаріон, що вона проповідувала і дійсно говорила про українську мову, наскільки це важливо, є мова, є нація, немає мови, немає нації. І ми чудово це розуміємо і намагаємося все робити задля того, особливо в умовах сьогодення, якби це було інший час, можливо, по-іншому воно сприймалося, а сьогодні воно сприймається надзвичайно важко. Цілком зрозуміло, що були деякі радикальні такі погляди, деякі радикальні висловлювання, але сьогодні воно надзвичайно, як кажуть, не на часі, на часі. І надзвичайно важливо це знати і пам'ятати.
Ірина Фаріон завжди підкреслювала важливість мови як ключового елементу національної ідентичності, закликаючи до захисту і розвитку культурної спадщини України, додає професор Володимир Антофійчук.
Скорботно, що так обірвалося її життя, життя, яке могло ще дати дуже багато корисного для української держави. Ми пам'ятаємо її завжди такою хвилюючою, яка постійно переживала за долю України і намагалася дати результати своїх численних роздумів для українців.
Як наголосили учасники, вшанування пам'яті Ірини Фаріон є важливим для збереження історичної пам'яті та продовження її справи. Це нагадування про те, що боротьба за національну ідентичність і мову триває, і кожен з нас може зробити свій внесок у цю справу. Діана Добинда, теми дня, ТВА.